Народний депутат від Радикальної партії Ігор Мосійчук знову став учасником конфлікту, цього разу в Одесі. Фото інциденту виклав в своєму фейсбук-акаунті його колега по партії Андрій Лозовий. Ось на першій світлині Мосійчук з водієм ще розмовляє. На другій рука депутата вже в салоні машини. Сам Мосійчук каже, молодик заїхав на автомобілі в пішохідну зону Гагарінського плато, але не це стало основною причиною сварки. Привід – непатріотичні висловлювання і поведінка власника авто. За словами депутата, водій ледь не збив військовика, Мосійчук крутив йому вуха, погрожував військкоматом. В коментарі Першому Ігор Мосійчук заявив, що інших способів врегулювати конфлікт він, як народний депутат, не бачить. В одеській міліції кажуть, на нардепа їм ніхто не скаржився.
Цього громадянина я виховував не за пішохідну зону. Я його виховував за те, що він зневажливо ставиться до тих, хто захищає країну. Я його не бив, чесне слово, жодного удара я не наніс. Я йому скрутив вухо і сказав, що батьки його в дитинстві погано виховували.
Не обращался никто с заявлением о нанесении телесных повреждений или какой-нибудь расправы. Не мы сейчас проводим проверку, был, э, имел место такой факт или нет. И нужен же заявитель, нужна же вторая сторона.